Безпекову ситуацію на Херсонщині, чи продовжує ворог завдавати таких масованих ударів?
Ну, якщо казати про 20 грудня, коли такий масований, самий наймасованіший обстріл, мабуть, за рік був, то таких, слава Богу, більше не було. Але росіяни продовжують обстрілювати населені пункти прибережної зони. 38 населених пунктів було обстріляно минулої доби, внаслідок чого постраждали, пошкоджені 8 будинків, приватний, 2 багатоквартирний, газогон, автівка одної з комунальної служби, там також постраждав і один із працівників. Загальна кількість постраждалих 7 людей. Вчора поранені були внаслідок різних атак. Троє з цих людей постраждали внаслідок атаки з російських безпілотників. В Херсоні двоє людей з цих 7 постраждало, 5 людей в Білозерці. Поранені були внаслідок артобстрілів та дронів. Така оперативна ситуація. Будемо дивитися, що сьогодні буде. Будемо надіятися, що людям дадуть все ж таки спокійно відсвяткувати Новий рік.
Пане Олександре, якщо говорити про російські удари, то цілять вони, зокрема, по соціальній, але також і критичній інфраструктурі. Як нині ви мешканців Херсонщини із елементарними комунікаціями, маю на увазі про світло, газ, тепло у домівках, чи все є, чи немає ніяких перебоїв?
Так, тепло є. Вчора зникло світло в частині міста Херсон. Сьогодні зранку енергетики вже приступили до роботи і маємо надію, що сьогодні поладнають так, щоб у людей було світло на новорічну ніч, і вони могли користуватися всіми послугами, які ми надаємо. Це газ, тепло, вода, водовідведення, ну, електропостачання. Дай Бог, щоб все це не змінилось, тому що постійно дійсно росіяни цілять по критичній інфраструктурі для того, щоб знеструмити або об'єкти критичної інфраструктури, або саме місто. Ну і ми з цим боремося, ладнаємося.
Пане Олександре, якщо говорити про спроби проникнення на правобережжя російських ДРГ, чи от після 20 грудня фіксувалися нові намагання противника?
Фіксували їх намагання висадитись та закріпитись на островах, але також це Козацький, Потьомкінський. Але також ці атаки були відбиті, і наразі немає у них якихось результатів позитивних, які б вони хотіли до Нового року були потім відзвітувати у Кремль. Тому тримаємо оборону завдяки нашим, перш за все, захисникам, які працюють і мужньо захищають берег, а ще й не тільки захищають, а й працюють на лівому березі по окупантам.
Пане Олександре, далі дозволю собі процитувати вас. Ви якось в нашому ефірі зазначали про те, що ворог фактично кошмарить херсонців саме дронами, тому що постійні скиди, постійно тримає в напрузі, в страху, і б'ють вони по цивільним. Ми бачили і що, на жаль, по автівках були скиди, влучання, і травмовані, і загиблі, на превеликий жаль, цивільні. Як за останній період, чи стало цих дронів менше, чи змінилася якось тактика їхнього використання?
Ну, дійсно, трошки менше стало дронів, але це все ж таки завдяки нашим оборонцям, які заздалегідь у нас замовляли і реби, і те обладнання, яке потрібно було їм. І зараз ситуація трошки покращилась. Якщо там раніше, там 2 місяці тому, то дійсно була така навала, просто роями летіли ці дрони. Зараз дійсно набагато менше, і знищили багато наші оборонці їх, і вони дійсно вже не так панують на цих прибережних зонах, не залітають далеко, тому що є засоби, які відпрацьовують по них, і, звичайно, зараз росіяни шукають інші шляхи або методи, змінюють частоти для того, щоб поновити цей терор, але наші оборонці також пильнуються.